Шановні, дуже часто запорукою вдалого захисту права є вчасне звернення за захистом свого права. З вами адвокат Стан Світлана. Бо буває таке, що е, приходить клієнт з абсолютною впевненістю у своїй правоті, і дійсно, е, документи в порядку, всі документи є, і практика судова е, на стороні клієнта. Але пройшов час, пройшло дуже багато часу, сплив строк позовної давності, наприклад. І е, на питання до клієнта, а чому ви пропустили строк позовної давності, тобто чому так, чому раніше не зверталися за захистом свого права, клієнт не знаходить, що сказати. А я питаю, тому що, можливо, є причини пропуску такого строку, тобто поважні причини, за допомогою яких можна поновити строк звернення за захистом свого права. Але клієнт не знаходить, що відповісти, бо таких причин немає. Просто пропустив і пропустив. Тому, шановні, вчасно звертайтеся за захистом своїх прав. Чим швидше, тим краще. Це як із <clears throat> хворобою. Чим раніше почати її лікувати, тим більше шансів, що все буде добре.